Так, друзяки, всім привіт! Сьогодні вихідний і, як закономірність, покатушка. Сьогодні у нас по дистанції 80+, навіть не соточка. Підтримайте відео вподобайками, підписуйтесь на канал. Поїхали! Зараз їдемо у полі. Це у нас Саня сьогодні, давно його не бачив.
Всім привіт, хлопці та дівчата.
Саня, привіт!
Яскравий день, як моя джерсі.
Невеличка зупинка, дивимося маршрут. Нас сьогодні 15 чоловік. Буде цікаво. Це саме те місце, де ми літаємо на вельчиках по плоскочу під 50. Ну, зараз поки що 30, але сьогодні ми проти вітру їдемо. Юрій Васильович, 44-та зірка попереду. Швидкість 4 маха. Ось такі ми молодці. Пролетіли польовий автобан в декілька кілометрів, буквально, не знаю, дуже швидко. Зараз вискочили на шосе. Ну, шосе у нас буде буквально 200 метрів. Далі піде гравійна дорога. І зараз чекаємо групу. Там люди зараз під'їдуть і поїдемо далі. Це у нас ось такі дорожні моменти. Невеличкий прокол.
Камера есть?
Сірий поймав гострий шматочок скла.
Камера. Давай, наверное, камеру.
Тримайте хтось колпачок.
Андрюхи.
А є у когось лопатки?
Чтоб недалеко.
Саня у нас фіксить такі штуки за 5 хвилин.
То место, где прокол, где оно там?
Та зараз.
Чтобы оно легко.
Воно десь возле этого, возле соска там. Рядом.
А оно вообще одевается.
Ні, так це і хорошо одеваются. Но є такі, що дві-три лопатки надо, щоб його снять.
Ну да, це ти камеру поставив менше, ніж за хвилину. Більше всього часу займає процедура накачати таким насосом. <laughs> Це ще з хвилин 5 будемо качатися.
Не-не-не, качает, качает.
Нема Кости нашего. Да.
Нормально.
Костя у нас всем подкачивал колеса.
Ну, тут камера такая, покрышка дубовая, ага, подивись.
Не, это насосы китайские хорошо качают первые три раза. Потом они просто раздалбываются.
Знаешь, а что ты его зря вот возил 3 года?
Це Саня все зробив швиденько, хвилин, мабуть, за 10. Я пам'ятаю, колись вперше пробився, теж заднє колесо, сидів, коротше, бортувався, мабуть, години дві.
А ну давай я крутану. Нажимай. Все.
Зараз вискакуємо на гравійну дорогу. І тут, мабуть, не було давно дощу, таке враження, що їдемо десь по ґрунтовці з таким товстим шаром пилу, бо вона стоїть стовбом.
Це в нас сірий на всюдиході. Specialized. Сірий, яка модель?
Турболево.
Specialized Turbo Levo. Блін, крутяк. Подобається. Ось так він може робити. О, прям демонструє. Да, у нас сьогодні в дорозі прям байки такі космічні. Як тобі взагалі враження від є-байка? Як тобі з нами їздиться?
Супер. Еду как на обычном велосипеде.
Ну да, майже там не допомагає, так, правда, компенсує.
Да. Экономлю аккумулятор.
Компенсує там відсотків 80 чи ні? А, ні, 20%.
10.
Це у нас хлопці тут через поле в авангарді навалюють. Артем і Саня. 30 км в полі. Ну, взагалі на easy. А зараз у нас тут було декілька кілометрів гравійної дороги. Ми її проїхали, знову звернули у поле та їдемо посеред поля ось по такій ледь помітній дорозі. Ось тут чим далі, тим починається така травка повище. Ну, ще не по пояс, але, мабуть, скоро буде. Ну і тут така достатньо живописна місцина. І ось тут починається цікаво. Починаються такі хащі невеличкі. Тут дорога поступово губиться, ну, є невеличка протоптана колія, але вона така просто, просто більше напрям. Ось так воно виглядає. Їдемо хащі. В кращих традиціях наших маршрутів.
Давай, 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 снимай. Да, сказка.
Друзі, їдемо цікаво. Під колесами вологий суглинок, хащі, глибокі колії. Да, прям те, що треба для покатеньки.
Це покруче, чем леска сея.
Ось. Ось те, чого ми чекали. Лісові грязі і суглинок.
Заїхали в якісь хащі неймовірні. Знайшли дохлого кабана. Зараз нещадно нас з'їдають комари. Хочеться їсти.
Так, пити.
Але ще, напевно, не скоро.
Тут невелике роздоріжжя, Юрій Васильович поїхав розвідати маршрут. Каже, постійте тут півгодинки, почекайте. <laughs> Нас тут, коротше, стоїм, комарі просто зажирають. Дерева та трава по пояс. Все як ми любимо. А це так маршрут. Це, коротше, зараз їдемо. Тут така низина, навколо рослинність. Зверху сильний вітер, а тут в низині прям дуже волога, повітря стоїть. Їдеш так достатньо душно. Ще тут повна грязі, а зверху повна пилі. Ось так цікаво пробираємось. Зараз виїжджаємо на більш-менш протоптану дорогу. Вже помітно, що тут їздять люди. Так, ага, оце клас. Все. А це те, що я люблю. Починається пісочок. Так, їдемо улюбленими відрізками. Проїжджаємо. Тут таке теж досить живописне місце. Зараз покажу. Друзі, подивіться. Тут прямо у лісі пасіка. Просто клас. Молодці люди займаються. Зараз їдемо. Тут у нас такий піщаний підйомчик. Клас. Ось така пейзажна місцина. Ти позуєш, ти позуєш. Молодець. Ай, молодець. А, ось так. Зараз тут зробимо 15-хвилинну паузу. Ось в такому місці, ну, де ми зазвичай зупиняємось, якщо буваємо в цих місцях. Відпочинемо та поїдемо далі кудись на озеро чи на річку. Ну, там побачимо. Виїхали зараз на дорогу та прямуємо на водойму.
Зараз зробимо перерву ось в такій чудовій місцині. Перепочили годинку на річці і зараз їдемо далі. Так, зараз звернули з протоптаної дороги та їдемо просто понад полем в розвідку. Там попереду повинна бути якась дорога, але не факт. Зараз побачимо. А зараз така класна накатана ґрунтовочка через поле, просто відчувається, як вона амортизує. Ґрунт такий м'якенький. Зараз виїхали з поля і, коротше, шукаємо якусь дорогу. То, що навкруги видно якісь просто хащі.
Да не, нам туда не надо.
Вирішили прямо через хащі не лізти. Зараз будемо шукати іншу дорогу. І тут починається імпровізація. Знову ліс і знову хащі. Ось так. Ось так ми шукаємо дорогу. Пробираємось через ліс пішки. Їхали щойно, пробиралися через такі хащі, де трави не те, що по пояс, а мабуть, по шию. Зараз ось такі красиві місцині. Їдемо на вулиці штиль. На сонечку температура вже десь, мабуть, за 40. Купа різних мух, оводів, комарів. Ти їдеш, коротше, від них ніде не сховаєшся, вони тебе гризуть з усіх сторін. І їдемо знову понад полем. Асфальт не тошнілова.
Зараз у нас 6 вечора. Ідемо понад лісом. Уже більш-менш прохолодно. І ми сьогодні, коли блукали, ми там проходили так достатньо довго, мабуть, до 2 годин на сонечку. Перегрілись, воно прям так відчувається, як жара. А зараз уже більш-менш комфортно їдеться. Знову трохи асфальту. Сонечко вже поступово сідає. Ми подолали 107 кілометрів. Зараз на шосе. І додому залишається ще кілометрів 15-20 на ґрунтах. Захід сонця. Небо таке трошки замилене. Красиво. Друзі, проїхали 115 кілометрів. Додому залишається буквально 5-7 кілометрів. Сьогодні їхали просто чудовий пейзажний маршрут. Дякую за перегляд. Підтримайте відео вподобайками, підписуйтесь на канал. До зустрічі!